Вже декілька років поспіль надзвичайники розгортають один із пунктів обігріву тут, у парку імені Чекмана біля річки Південний Буг. Адже запевняють, рибалки, перехожі та любителі покататися на ковзанах часто звертаються у такі пункти по допомогу. А пан Сергій, який полюбляє прогулятися парком, сьогодні сюди завітав вперше. Тепер, каже, заходитиме часто.
Я бачу, що він тут є, да. Оце вчора він був, бо я тут постійно гуляю попід річку і в парку. І це хороша справа, я думаю. Воно должно бути, може, і ще десь, не тільки тут.
За минулий рік в зимовий період у подібних приміщеннях обігрілось близько трьох тисяч мешканців області. Цього року кількість пунктів вирішили збільшити, і сьогодні вона складає чотириста п'ятдесят. Це рекордна кількість, запевняють у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у області.
Щоденно в таких пунктах обігріву отримують допомогу. Щоденно в таких пунктах обігріву отримують допомогу від п'ятдесяти чоловік. Населення, яке потребує допомоги, тобто люди, які замерзли, можуть спокійно зайти, це все безкоштовно, погрітися, попити чаю, перепочити і займатися своїми справами.
Окрім того, тут потерпілим від обмороження надають першу медичну допомогу, адже окрім надзвичайників тут працюють позмінно і патронажні медичні сестри Червоного Хреста.
Першу медичну допомогу при легких обмороженнях. У нас є ось стерильні бінти, вата, йод, зеленка, нашатир, перекись водню, таблеточки, лейкопластир, засоби гігієни. Якщо кому потрібно виміряти тиск, вимірюємо, як при високому тиску даємо таблеточку.
А тим, хто не розрахував градус на дворі, тут можуть запропонувати верхній одяг.
Тут е, зробили невеличкий банк одягу е, теплого для того, щоб е, якщо людині, яка вийде з цього пункту і їй додатково щось треба буде надіти, от, то е, це е, речі, які були у вжитку е, від населення. Населення зносить е, до нас, Е, це так звана програма «Чобіток», а ми вже е, розподіляємо її серед нужденних.
Подібні пункти будуть діяти доти, доки температура повітря того вимагатиме, твердять у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України у області. А поміч тут завжди безоплатна.